Вот как пелось в этой песне «Используй меня, Бог». Они хотят послужить нам. Аллилуйя. Поэтому, кто там у вас отвечает? Кто так? А, здесь, я смотрю, там, где дети.
Дуже щиро всіх вітаємо. Вітаємо також батьків, які прийшли подивитися на виступ. І я зараз запрошую всю молодшу групу, яка приходила на курс. Бо ми зараз хочемо для вас молодшою групою затанцювати, а для старша також має для вас сюрприз. Я запрошую молодшу групу, ходіть на сцену, ходіть. Добре, це є частина нашої молодшої групи, яка була на нашому таборі. І ми дещо для вас приготували, ми зараз будемо танцювати.
Аллилуйя.
Бог любить мене і завжди поруч є, і радий я, що він створив мене. Алілуя, Божа радість є в мені. У-у-у. Бог любить мене і завжди поруч є, і радий я, що він створив мене. Алілуя, Божа радість є в мені. У-у-у. Любов Христа є понад усе, любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе, Він віддав себе, щоб спасти мене. Любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе. Алілуя, Бог любить мене і завжди поруч є, і радий я, що він створив мене. Алілуя, Божа радість є в мені. У-у-у. Бог любить мене і завжди поруч є, і радий я, що він створив мене. Алілуя, Божа радість є в мені. У-у-у. Любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе, Він віддав себе, щоб спасти мене. Любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе, любов Ісуса є понад усе. Алілуя, алілуя. Раз, раз. Добре, дуже-дуже вам дякуємо.